Рішення про створення міського житлового центру було прийнято виконкомом міськради 6 вересня цього року. Ця організація була створена спільними зусиллями всіх комунальних підприємств Обухова та погоджена колишнім міським головою Володимиром Мельником. Основна мета появи у місті єдиного міського житлового центру така.
Надання якісних послуг для населення – це перше. І саме, як для мене, саме головне – це більше коштів вкладати в поточні ремонти наших житлових будинків. Якщо ми не будемо вкладати кошти зараз от в те, щоб робити поточні ремонти постійно, ми не зможемо потім без капітальних ремонтів ці будинки приводити в порядок.
ТОВ «Міський житловий центр» має усі повноваження управляючої компанії і дещо відрізняється у своїх обов'язках від звичних нам комунальних підприємств.
Чим відрізняється робота попередніх наших комунальних підприємств і управляючої компанії? Управляюча компанія перевіряє якість підрядників, які надають ці послуги. Для цього у нас створена технічна служба, в якій працюють професіонали в будівельній сфері, в загальнобудівельній сфері, можна так сказати, по технічним спеціальностям. Якщо послуги неякісно будуть виконані, ці кошти не будуть сплачуватися тим підприємствам, які будуть надавати ці послуги. Вони будуть залишатися на рахунках і будуть використовуватися на поточні ремонти, на заміну освітлення, на різні роботи, які потребує наш житловий фонд.
В управляючій компанії обіцяють, що спектр усіх необхідних послуг буде повноцінно задовольняти жителів Обухова.
Всі послуги, які і попередньо надавалися підприємством, допустимо, ЖЕКом, так? Тобто людина може написати заяву, якщо в неї є якісь проблеми чи є якісь зауваження до послуг. Вона може отримати довідочки в паспортному столі, вона може прописатися, виписатися. Вона може написати, от є дуже багато таких, ну, потрібно людям про непроживання. Або людина проживає, але не зареєстрована. Ці всі довідочки надаються у нас. У нас є спеціалісти, яким це все закріплено.
Зараз спільно з диспетчерською працює і аварійна служба. Там є чергові електрики, сантехніки та інші фахівці. Її штат із часом планується поповнити. Наразі у міському житловому центрі вже функціонує паспортний стіл мікрорайону номер 1, лікарні та центру. А до кінця місяця буде працювати і паспортний стіл другого мікрорайону та Петровського.
Це буде один загальний паспортний стіл. Він розташований так, що поряд з нами знаходиться водоканал, енергія, газова служба, знаходиться підприємство «Київобленерго». І така потреба людей, коли вони оформляють субсидії, спрощує їхні їхній час, тому що вони приходять зразу і оформляють у всіх підприємствах одночасно. В паспортному столі буде працювати зараз 4 чоловіка. Ось, ми надіємося, що цього буде достатньо для того, щоб у нас не було черг, щоб обслуговування було вчасно і якісно.
Прокоментувала Любов Іванівна і ситуацію, коли мешканці отримали подвійні квитанції на сплату, одна з яких з нульовим рахунком від попередніх комунальних підприємств.
Перший раз ми зараз роздрукували платіжні наші квитанції і паралельно роздруковували квитанції ще попередні ЖЕКи. Чому так було зроблено? Де в кого у людей є ще заборгованість по ЖЕКам. Вони отримали квитанцію ЖЕКа своєю заборгованістю і за жовтень місяць від товариства «Міський житловий центр». Є такі дуже багато наших мешканців, у яких нема заборгованості. І для того, щоб люди бачили, що ЖЕКи їм не нараховували в жовтні місяці, у них квитанції з нуликами. Тобто цю квитанцію не потрібно не нести в банк, нічого. Тобто сплачувати кошти потрібно на розрахунковий рахунок товариства «Міський житловий центр».
Систему з оплатою комунальних платежів планується значно спростити, об'єднавши усі послуги у одну платіжку.
На сьогоднішній день розроблюється програма єдиного платежу. Свою базу товариство «Міський житловий центр» підготувало. На сьогодні готує базу водоканал, енергія. Ми надіємося те, що вони долучаться. Студія «Бард» теж буде проходити по цій програмі. І ми надіємося, що люди зможуть все-таки у нас в слідуючому році оплачувати ці всі послуги по одній платіжці. Те, що планував мер Володимир Олександрович, то ми його майже до логічного кінця доводимо. Співпраця з Ощадбанком у нас є.
Опікується в управляючій компанії і тим, щоб мешканці своєчасно сплачували за комунальні послуги, адже від цього залежить якість їх надання. Для цього жильцям управляюча компанія рекомендує заключати договори.
Для чого потрібно заключити договір? Він зобов'язує і нас нести відповідальність за ваші квартири, але і ви теж несете відповідальність за те, що ви повинні вчасно сплатити. Тому що, як би ми не хотіли, як би ми не старалися, все-таки, якщо ви отримуєте послуги, ви повинні сплачувати за ці послуги. Тому що без коштів Не одне підприємство існувати не може, а ще й надавати якісні послуги.
Попрацювавши трохи більше місяця, міський житловий центр чимало зусиль приділив старту опалювального сезону. У найближчих планах товариства – капітальний ремонт проблемних будинків.
Погода нам дає можливість підремонтувати покрівлі, виконати і капітальний ремонт, який, ми надіємося, буде профінансований міською радою, і герметизація швів. Є будинки, де необхідно ще все-таки так по підвалам попрацювати по утепленню наших комунікацій.
Важливу роль відіграє і створення мешканцями міста ініціативних груп, які будуть більш тісно співпрацювати з управляючою компанією і спільно вирішувати побутові питання.
Всіх, хто не байдужий до своїх будиночків, приходити до нас, вибирати ініціативні групи, щоб ми ці питання могли обговорювати спільно. Ми плануємо з часом проводити збори під кожним будинком.
Якщо у вас є питання, пропозиції чи побажання до роботи міського житлового центру, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. Тож сподіваємося, що спільний тандем обухівчан та управляючої компанії «Міський житловий центр» із часом покаже свої перші позитивні плоди, а стан наших будинків та дворів буде радувати жителів та гостей міста. Марина Кочкіна, Андрій Гузєв, студія «Бард».